Що таке безпека людини? Це такий стан людини, коли дія зовнішніх і внутрішніх факторів не призводить до погіршення функціонування та розвитку організму, свідомості, психіки та людини в цілому. Для народу ж безпека – це захищеність інтересів суспільства, за якої забезпечується сталий розвиток суспільства. Також це своєчасне виявлення, запобігання і нейтралізація реальних і потенційних загроз національним інтересам. Як би воно складно не звучало для когось, але в історії, а точніше в Біблії, зафіксований випадок, коли тринадцятилітній хлопчик став царем, і його богобоязливе правління принесло благословіння та безпеку всьому народу. Цього царя звали Йосафат. Перед тим, як царювати, він міг бачити добрий приклад свого батька, царя Аси, котрий робив те, що було Господові до вподоби. І під час свого царювання Йосафат старався йти дорогою свого батька. Це був час, коли ізраїльський народ був поділений на два царства – Юда та Ізраїль, де Юдою правив вірний Богові Йосафат. Він не шукав Ваалів, а звертався до Бога свого батька. Він бачив, що народ усього царства мав потребу в знанні закону Божого. Від цього залежала їхня безпека. Узгоджуючи своє життя з вимогами закону, вони могли залишатися вірними Богові і ближнім. Усвідомлюючи це, Йосафат намагався робити все необхідне, щоб його народ був навчений Святого Письма. Він звелів князям, управителям різних областей царства запровадити служіння вірних священників, які б навчали народ. Згідно з царським наказом, такі вчителі, що працювали під безпосереднім наглядом князів, ходили по всіх юдиних містах і навчали народ. І як наслідок, упродовж багатьох років Йосафат насолоджувався спокійним життям, сусідні народи не турбували його. І був страх Господній на всіх царствах краю, що навколо Юди. З филистимського краю він отримував данину грішми й дарунками, а з Аравії – великими отарами овець та кіз. Під час правління якого царя ми ще пам'ятаємо, щоб таке було? В Біблії описана помилка Йосафату, коли він не послухав пророка та пішов на битву. Та в кінці кінців він вернувся до Божої волі, а Бог його милував. Наступного разу він переміг вороже військо співом, йдучи та прославляючи Бога. Останні роки свого царювання Йосафат присвятив зміцненню національної духовної безпеки Юдеї. Він знов почав виходити в народ від Беер-Шеви аж до Єфремових гір і навертав їх до Господа Бога їхніх батьків. Одним з найважливіших заходів царя було запровадження та утвердження справедливих судів.
Судова система була вдосконалена запровадженням в Єрусалимі апеляційного суду, де Йосафат настановив декого з левитів, священників та голів ізраїльських родин до Господнього суду і до позовів. Дбаючи про захист прав і свобод своїх підданих, Йосафат пам'ятав про увагу й турботу, які кожен член людської сім'ї отримує від справедливого Бога, правителя усіх. Бо стоїть Бог серед Божої громади, серед богів він судить. Псалом вісімдесят один, один. Віра юдейського царя та його війська призвели до того, що був Божий страх на всі сусідні царства, коли вони почули, що Господь воював з Ізраїлевими ворогами. Отак царство Йосафата зазнало миру, і його Бог дав йому спокій звідусіль. Цей Бог може дати й нам мир, якщо ми узгодимо наше життя з його законом та повіримо в його обітницю. Бог – наша охорона та сила, швидка допомога в біді. Ламає він лука і трощить списа, палить вогнем колісниці. Вгамуйтесь і пізнайте, що я Бог, піднесуся між народами і прославлюся на землі. Амінь.